Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про хімічний склад живих організмів. Хімічні сполуки у клітинах та й, в принципі, в різних живих організмах вони будуть помітно відрізнятися. Наприклад, азот у організмі людини виводиться у вигляді сечовини, а у рептилії у вигляді сечової кислоти. Але це не відміняє того факту, що всі вони складаються з елементів, які знаходяться у періодичній системі. Це, в принципі, сюди включаються майже всі хімічні елементи, що існують у природі, але в різних концентраціях, а також вони мають різну біологічну роль. І поділити ми їх можемо на макроелементи та мікроелементи. Так, ці елементи, ці сполуки, вони існують у різних концентраціях, але ми маємо пам'ятати, що має бути саме їх збалансований вміст, тому що вони слугують для того, щоб організм функціонував нормально. А дефіцити або надлишки, вони призводять до порушення роботи організму, наприклад, як нестача йоду призводить до ендемічного зобу або заліза до анемії. А також ми знаємо про гіпер, гіпо та авітамінози, які також ведуть до розвитку різних захворювань. Деякі елементи також називають органогенними, тому що вони насамперед входять до складу органічних сполук, про які ми зараз і поговоримо. І цю основу живих систем становлять саме макроелементи, які від загальної маси організму займають 94-98%. І якщо ви вивчали органічну хімію, то, звісно, ви знаєте ці елементи. Це чотири їх: оксиген, карбон, гідроген і нітроген. Вони входять до складу органічних сполук. Головним в цьому випадку, звісно, що є карбон, тому що він складає основу вуглеводного скелету. А вже інші елементи, вони трапляються, якщо саме їх мають певні сполуки. Тобто, якщо це оксигеновмісні сполуки, то вони містять оксиген. Якщо це нітрогеновмісні сполуки, як білки та нуклеїнові кислоти, то вони, звісно, що містять нітроген. А також ми знаємо, що оксиген і гідроген, вони входять до складу води, яка займає, в принципі, у відсотковому співвідношенні більшу частину наших організмів. А нітроген ще входить до складу такої молекули, як АТФ, молекули, в якій наші організми зберігають енергію. Також є інші макроелементи, які становлять до 1,9% від маси клітини. Це фосфор, калій, сульфур, хлор, кальцій, магній, натрій та ферум. Наприклад, магній входить до складу хлорофілу, а фосфор до складу кісткової тканини, нуклеїнових кислот, АТФ. Також кальцій входить до складу кісток, він відповідає за їхню міцність. І також є йони, частинки, які мають заряд, наприклад, натрій та калій. Я думаю, що ви всі чули про натрій-калієвий насос. А також існує ще такий йон хлору. Вони взагалі всі разом відповідають за зміну заряду у клітині, тобто за утворення нервових імпульсів, передачі їх і до утворення саме м'язових скорочень, різних відповідей і так далі. Тобто за те, що в клітині якось відбувається реакція на будь-яке подразнення. Хто ж такі мікроелементи? Це хімічні елементи, вміст яких в клітині коливається в ось цих межах, але можна записати це простіше, як в тисячній відсотка саме від загальної маси клітини. Деяких представників ви бачите тут у табличці, а взагалі це цинк, купрум, йод, флуор, бор тощо. І вони всі потрібні організму саме для підтримки його функціонування, а окрім цього вони можуть ще входити до складу ферментів, до біологічно активних сполук, таких як вітаміни та гормони, сполуки, які потрібні організму в певний момент та на певний час. Вони беруть участь у обміні речовин, у процесах розмноження, тканинному диханні, а також у знешкодженні токсинів. І звісно, що кількісно перше місце серед неорганічних сполук займає в нашому організмі саме вода, яка становить від 60 до 80% від загальної маси. Вода виступає прекрасним розчинником, тому що як органічні, так і неорганічні сполуки вони вміють в ній розчинятися, що полегшує їхній транспорт до клітини, а також, окрім цього, вона бере, в принципі, активну участь у біологічних процесах. Це те, що я тільки що сказала про транспортну функцію, що вона допомагає переносити поживні речовини, а також бере участь у їхньому виведенні з організму, тобто виведення продуктів обміну. А також є терморегуляція, тому що вона має високу теплоємність та теплопровідність. Цікаво те, що з віком кількість води в клітинах вона помітно зменшується, тому чим більше функціональна активність в клітині та в організмі в цілому, то тим більше там є води. І навпаки.